Вітаю всіх, хто слухає подкаст «Герої Харкова». Мене звати Тетяна Федоркова, співведучий подкасту Володимир Носков. Він підключається до розмови зі Львова. Минула чергова непроста ніч для Львова і для Харкова. Росія вкотре завдала ударів по Україні. Харків атакували ракетами С триста, три удари прийшлися по промисловій зоні Холодногірського району, а у Львові також горіли промислові приміщення, склади внаслідок обстрілу дронами. І за даними на ранок дев'ятнадцятого вересня, у Львові одна людина загинула, це працівник складу, ще двоє людей поранені. У Харкові, на щастя, поранених немає. І у Харкові, і у Львові цієї ночі гасили пожежі. І перш ніж представити нашого співрозмовника, Володимире, хочу спитати у тебе, як ти?
Нічого, нормально, живий, здоровий. Я так собі жартую, що я сьогодні рахував шахеди, і від цього мені трошки...
Тобто ти чув, чув ці, ці звуки, да?
Та, і ж як шахед дуже повільно так летить, впевнено, а в нього стріляють, стріляють, а він собі далі продовжує летіти. Від цього мені було моторошно. З одного боку не хотілося, щоб він біля тебе вибухнув, а з іншого боку так хотілося, щоб при мені поцілили у цей безпілотник. Ну, такі двоякі відчуття.
Ну, я відчуваю, що ти не...
Не впав, не пав духом, ні-ні-ні-ні-ні. А знаєш чому? Це ж після харківської вишкалки, бо ті, хто до мене сьогодні, львів'яни, телефонують, вони «О, обстріляли, страшно, знову». І вони, ну, не звикли ж до цього, а, а ми ж все-таки закальоні, загартовані, да, харків'яни, тому я спокійно до цього ставлюся.
Ну, не будемо, да, жартувати на цю тему, бо ситуація страшна і є загибла людина у Львові, так.
У кожного свої ситуації.
Щоразу після ракетних атак на місця обстрілів виїжджають рятувальники. У неділю, сімнадцятого вересня, Україна відзначала День рятівника, а у Харкові ця дата також співпала з двохсотріччям пожежної охорони. І я рада представити нашого співрозмовника сьогодні. Це Євген Циганков, начальник караулу п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Пане Євгене, чи я не помилилася?
Так, все вірно, доброго дня.
І я так, пані, я так розумію, що сьогодні у вас чергування?
Так, сьогодні у нас другий день чергування.
Угу.
Чергуємо по дві доби через чотири.
Ці нічні обстріли, Д С Н С постійно на них реагує миттєво. Ви за ці вже півтора року війни, як все ще є наснага на те, щоб, да, зранку сили, так, да, щоб знову-таки щодня долати наслідки таких ударів?
Давай сили, скажімо краще, не наснага, тут сили, та, сили, та.
Звичайно, це неприємно, але півтора року вже працюємо і якось, ну, може, це дуже дико прозвучить, звикли вже до цих пострілів.
Вже не таке відчуття, як у перші дні.
Якщо це можливо, а можете розказати, от звучить перша звістка про вибух, там один, другий, третій пішов. Ви чекаєте, поки пролунає сигнал відбою, чи ви вже готуєтеся, вдягаєтеся, ну, я маю на увазі все обмундурування, і виїжджаєте на, як ми кажемо в народі, прильоти?
Ні, ми не чекаємо відбоїв. Одразу, як зателефонує чергова частина у місце прильоту, ми одразу виїжджаємо та шукаємо найближче укриття. Якщо існує загроза повторного обстрілу, то, звісно, рухаємось в укриття, намагаємось забезпечити себе безпечним місцем. Але якщо є загроза людям, і воно явно йде розповсюдження вогню та люди можуть бути, то, звісно, в першу чергу рятуємо людей та проводимо оперативні дії.
Пане Євгене, я хотіла б, щоб ви, якщо можете, згадали початок повномасштабного вторгнення, лютий березень дві тисячі двадцять другого року, а саме сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, коли російські окупанти вдарили по ринку Барабашово. Це була масштабна пожежа, яку гасили ваші бійці, наскільки я знаю. І, на жаль, того дня рятувальники Харкова зазнали безповоротних втрат. Під час виконання службових обов'язків загинув ваш колега, рятувальник Олександр Подольський.
Побратим.
Так, чи могли б ви розказати, як все це відбувалося? І це якраз був повторний обстріл, наскільки я пам'ятаю.
Так, це було сімнадцятого березня. Ми якраз поверталися з адреси, гасили пожежу після обстрілу і буквально під'їжджали до частини, як побачили, почались обстріли ринку Барабашова. Воно було видно, тому що частина у нас метрів двісті, якщо так по прямій взяти, знаходиться. Клуби чорного диму. Ми одразу відправили туди відділення одне, на якому був Олександр Подольський. А я з хлопцями поїхав в іншу адресу. Вони приїхали до місця, і буквально через там п'ять хвилин ворог завдав повторного обстрілу, після якого один отримав поранення, а Олександр загинув.
От про рятувальників так кажуть, про космонавтів, що правила безпеки пишуться кров'ю. І оця війна вас, напевно, теж спонукала переглянути правила безпеки, правила, як ви працюєте після обстрілів, під час обстрілів, правильно?
Звісно, на сто відсотків, навіть, може, на п'ятдесят відсотків ніхто не був взагалі готовий до таких дій, як діяти у разі обстрілів, які там види ракет існують з їхнього боку, що вони можуть випустити. Але, як показала практика, вони застосували касетні боєприпаси, які взагалі заборонені. Чесно кажучи, від них навіть ну, бронежилет, каска там мало врятує. Шансів при прямому попаданні немає.
Ви в перший день вторгнення вже працювали е, на прильотах?
У нас перший день почався, ми чергували двадцять третього лютого і повинні були змінятися двадцять четвертого. Якраз близько п'ятої години диспетчер увімкнув тривогу, я подумав, що на пожежу виїжджаємо, вийшов на фасад і побачив зарево, ну, зі сторони Кулиничів, зарево, гул техніки стояв, постріли. Ми не зрозуміли, що почалося. Я подзвонив до чергової частини, кажу, війна розпочалася. Мені кажуть, зачекай, передзвонимо. Зібрали весь особовий склад за сигналом бойова тривога, і так все почалося.
На перші виїзди вам довелося вирушати ще, мабуть, без спецзахисту, без бронежилетів, касок. Це потім у вас вже все з'явилося?
Так, спочатку був тільки бойовий одяг, ну, наш повсякденний, скажімо так, наше обмундирування без бронежилетів, без е, шоломів е, військових, які захищають від уламків. Перший виїзд у нас був шістсот другий мікрорайон, там було влучання в кіоск торгівельний, ну, овочами торгували. Так ми виїхали, швиденько загасили, почалися постріли і повернулися.
Я пам'ятаю, що перші дні рятувальники жили ну, у частинах своїх пожежно-рятувальних чи у головному управлінні, навіть у підвалі. Вам теж довелося якось евакуювати родину, чи як от відбувалося в побутовому плані у вас особисто?
Ну, я один раз поїхав додому п'ятого чи шостого березня. У мене троє дітей малих. Стояв в черзі за хлібом у себе на проспекті Жуковському. І почався обстріл саме зупинки, там, де стояла черга одна за хлібом, інша там за сигаретами. І майже там два метри від мене почалися падали, падати якісь чи з мінометів. І от саме в цей день я відправив свою родину за місто, а сам поїхав жити в частину. І там я прожив аж до травня.
А от якщо можна е, згадати, ось, ну, ви, ви звикли, зрозуміло, що реагувати на надзвичайні ситуації, і у вас вже до цього готова і психологія, і фізпідготовка, так? Але, мабуть, коли ти вперше виїжджаєш на Виклик, пов'язаний з війною, це, мабуть, щось інше відчуття, бо там і інше джерело того ж самого вогня, і вибухи, і вже інші причини потерпілих людей.
Звісно, це зовсім інше, ніж звичайні пожежі. Хоча наша задача як була рятувати людей та гасити пожежі, так вона і залишилась. Але одне діло, знаючи, що максимум, що може трапитись, це пожежа розповсюдиться, або там людину десь знайдемо, де ну, постраждало. А тут ще треба дивитися і слухати, щоб не було там ракет, обстрілів, там, мінометів, свистів цих, мопедів, там, і таке.
Я згадую ситуацію, коли на університет повітряних сил кинули бомби. І одразу приїхали рятувальники, і вони, що от мене вразило, ну, зрозуміло, там гасити, а з іншого боку стали робити такий обхід о, побудинковий і кричати навіть з вулиці, чи всі живі, чи комусь потрібна допомога. А, тобто це теж от таки вже один із ваших прийомів, щоб з'ясувати, кому потрібна зараз терміново допомога.
Звісно, спочатку треба вголос людей питати, а потім вже візуально. У нас теж були багато виїздів на Північну Салтівку, там людей загинуло і постраждало дуже багато. Важко було шукати. Дуже все було завалено, горіли не квартирами, не двома квартирами будівлі, а цілими поверхами. Наскрізь прошивало снарядами будинки, і дуже важко було.
Як це от шукати людей в завалах, і, і, і ти ж розумієш, що отут ведеться стрільба. От як це в таких умовах можна працювати?
В тому році, коли вони стояли в циркунах, там, у них дуже там добре працювала ця РЕБ, яка виявляла наші сигнали, коли ми спілкувалися між собою радіостанціями, безпілотники літали. Звісно, якби і зв'язку не було. Ну і коли стріляли, ми максимум, що могли, це впасти і лежати там, чекати, поки відстріляються. Ще була така проблема з водою, тому що відключення водопостачання було в тій же Північній Салтівці, проблема з водою була, підвоз води, якби так, виїздів було дуже багато, намагалися дуже не зосереджувати техніку в одному місці.
Гідранти. Я правильно собі уявляю цю картинку? Тобто ви намагаєтеся витягти людей, розібрати, а над вами але, е, літають дрони і пильнують, що ви там робите?
Ну, ми так гасили пожежу на Барабашово, це не сімнадцятого березня було, трошки пізніше склади там горіли.
І над нами літали якісь безпілотники, під'їхала поліція, я їх питаю, це наші чи не наші? Вони кажуть, ми не знаємо. Тоді ніхто не розумів, чи чиє воно навіть було. Дивимося по сторонах, щоб нічого не прилетіло отак от.
Пане Євгене, а от цей день, сімнадцяте березня, на місці пана Олександра Подольського міг бути будь-хто з вашої команди, так?
Ну,
Ви потім обговорювали цю ситуацію якось в колективі і
не дуже хочеться повертатися до того дня і особливо обговорювати це питання. Що трапилось, то трапилось. Кожен, звісно, міг бути на його місці, але не знаю навіть, що сказати.
про нього самого можете розказати? Це був вже досвідчений рятувальник, можливо, знаєте, який він був за характером.
Працював він з дві тисячі тринадцятого року, я прийшов в серпні, він прийшов в грудні тринадцятого року. Так ми працювали разом в одному колективі, в одному караулі. Та людина була розумна, обов'язки він знав добре, машини, які знаходяться в розрахунку.
Ви якось підтримуєте зв'язок з родиною, можливо, якось психологічну їм підтримку?
За характером спокійний був. Звісно, ми допомагаємо їм, підготовлювали до встановлення пам'ятника, допомогли їм матеріально, вирішили питання щодо встановлення меморіальної доски. На днях повинно бути відкриття на фасаді частини.
Братерство, от, яке є у пожежників, у рятувальників. От хотілося б, <laughs> щоб, ви знаєте, можливо, це так красиво в книгах описано, можливо, навіть трохи романтично, от це братерство, да? А як оце е, плече...
Коли в роботі, да, це ж все одно командна робота, е, ну, постійно відчуваєш плече побратима, ти маєш стежити за тим, як хто діє, от можете...
Про братерство, от розкажіть це, так.
Угу.
Працюю в першому караулі, начальник першого караулу, і в мене якось от люди як були з мого, ну, як я прийшов працювати, отак вони, ну, там пару чоловік, може, молодих прийшло, ті, кому пора було на пенсію піти, пішли. Ми якось згуртувалися, і я намагаюся свій колектив не руйнувати. Ми знайшли спільну мову, скажімо так. І що на пожежах, що в побуті, що на службі, ми якось намагаємось триматися друг за друга.
Тобто це більше, ніж робочі стосунки вже, да? От у рятувальників інакше це не може.
Ну, для мене це, мабуть, як друга сім'я вже давно.
А ви сказали, що це вже такий усталений колектив.
Не можна сказати, що це робота.
Чи йдуть от молодь, чи потрібні вам кадри, чи складно потрапити до ем, роботи рятувальників?
Звісно, приходять молоді, влаштовуються на роботу, місця, як є. Ну, на, наразі у нас немає вільних місць, тому що ми вже набрали людей, вони навчаються, проходять первинну підготовку рятувальника, чекаємо їх в свої ряди. Ну, звісно, приходять, потрібно ще працювати. Практика – це більше, ніж теорія. Без практики важко буде працювати. Якщо тільки одна теорія є, чоловік, ну, людина знає, що там, що таке гасіння пожеж, а поки він не по-, не покатається на пожежі декілька разів, пару місяців, півроку, без цього ніяк.
Не понюхає, як то кажуть, гару, не відчує температури цієї. Та, та, та.
Чи залучають вас до гасіння пожеж на деокупованих територіях, там, де от зараз наші гарячі точки, Вовчанська громада, Куп'янська, чи там свої працюють?
А, є...
Там працюють, але наразі готується питання щодо проведення ротації тих хлопців, які там працюють, тому що, ну, якось ми, може, відпочили, їх треба підмінити. Це все зрозуміло. Так ми виїжджали, виїжджали після звільнення Липці, Циркуни, коли ще стояли вони там далі, зі сторони Стрілечі теж були обстріли, але нас залучали, і ми гасили пожежі.
У вас постійна ротація, міняються команди, так?
Так, ну, як, якось караулами ми от, там, там караул йде на ротацію, наприклад, в Харків там, або в область, де потихіше, а караул їде туди.
Мені керівник швидкої розповідав, що вони перші місяці виїжджали рятувати людей і на окупованій території. Ну, так вже склалося в логістиці швидкої, і там були свої, виникали проблеми стосовно цього. То росіяни дозволяли заїхати врятувати людину, то чинили опір. А коли почалися сильні обстріли Ізюма, бомбардування Балаклії, інших населених пунктів, ви теж туди виїжджали чи ні?
Ні, там е, були хлопці, які, ну, які працювали в тих частинах на окупованих територіях, доки їх не звільнили, ті, ті території, вони працювали, несли службу там, допомагали людям, виїжджали на пожежі так само. Я не можу багато чого розповісти, тому що відношення там було і до пожежних, до деяких не
Доводилося теж в таких складних умовах працювати.
З Балаклією, там, де рятувальники і рятувальниці потрапляли в полон і провели там багато днів, перш ніж, і потім їх, так скажемо, депортували з тієї рідної землі, ці окупанти.
дуже.
Тобто, да, вони піддавалися таким катуванням, тортурам і психологічним, і фізичним.
Так, я чув теж про це. У нас є співробітники, які е, з Стрілечі, вони працювали на той момент в Липцях, е, теж чекали, коли буде деокупована територія. Їм дали можливість виїхати через Російську Федерацію навколо і повернутися до України. Вони повернулися працювати далі.
Пане Євгене, чи гідно от зараз цінується робота рятувальника, чи достатньо
І
<laughs> Цього, мабуть, ніколи не за-, не, недостатньо.
зарплатні, чи її не затримують?
порівняно з тим періодом, що був до війни, нехай би вона, звісно, залишилась, та зарплата, але зарплату підняли, забезпечення стало краще, техніки нової понадавали, обмундирування, одяг, спецодяг, але, я ж кажу, краще б зарплата залишилась та сама і війни б не було.
Я якраз, ви підвели мене до запитання, я якраз дуже хотів про це поговорити. А ми знаємо, що о, через обстріли дуже страждала техніка, і шкодилася, і горіла, і, а, і от цікаво тут про втрати технічні. Ну і от ви кажете, з'явилася техніка, це благодійники допомагають з різних країн світу, бо я теж бачив цю інформацію. Це закуповують за там бюджетні кошти.
Я не можу відповісти на кожне питання, тому що я ж не роблю закупівлі ніякі. Я знаю, що деяку техніку нам давали як гуманітарну.
Ну, зрозуміло, да, да.
Мерседеси, Вольви там.
Ми от робили репортаж про те, як передавали машину, машини з Америки, оці такі ем, раритетні. От опанування цієї техніки – складний процес і ефективно на наших дорогах.
Ефективно, да.
Можливо, ви вже випробували таку техніку.
Ну, є в нас, наприклад, той самий Мерседес, він стоїть в бойовому розрахунку. Як технічно, технічний стан його, то він, звісно, кращий за, наприклад, сто тридцятий ЗІЛ або сто тридцять перший. Але є, є свої нюанси у нього, він менше двох тонн води, менше півтори тонни навіть. Для гасіння пожеж ця машина не дуже актуальна. І піно, пінозмішувача, наприклад, немає, тож автомобіль вже буде важко загасити.
А ЗІЛ це ще радянської доби, може, так?
Наприклад, Део, то що дали нову, в ній вісім, сім з половиною тонн води. Тобто вона вже добра для міста буде, ну, краще, мабуть, для області, там, де безводні ділянки, але вона велика і габаритна. Тобто є проблеми з проїздами у частному, приватному секторі, у забудовах, на Салтівці, наприклад, там, де машин наставлено. Ну, тобто є і плюси, є і мінуси.
Про втрати все-таки, бо ми не відповіли на це запитання, просто щоб нашим слухачам і слухачкам було зрозуміло, да, під час війни, наскільки це Втратити техніку багато?
Техніка, звісно, були втрати, особливо на деокупованих територіях, це Куп'янськ, там хлопці приїжджали гасити пожежу, ворог повторний вів обстріл прямо по тим позиціям, де працювали хлопці. Ми гасили пожежу в районі селища Кулиничі, там почався обстріл. Хлопці потрапили до сховища, був рядом поруч будинок. Теж погоріло багато пожежних рукавів, перехідних голівок. Потім ми на наступний день поїхали забирати це все П Т В, яке залишилось там, і ворог буквально на під'їзді почав обстрілювати наш, ну, не прямо в машину, ну, по тій дорозі, якій ми їхали. Тобто він цілеспрямовано цілив по машині. Ми встигли забрати драбину, пару там ломів, рукава вже згорівші були, і повернулися до частини, тому що почався щільний обстріл.
Я знаю статистику станом на травень дві тисячі двадцять третього року, була озвучена в Д С Н С Харківщини, що з початку повномасштабного вторгнення від обстрілів були знищені повністю десять машин Д С Н С і п'ятдесят три були пошкоджені. Тобто це значний парк е, рятувальний. І да, на сам кінець, пане Євгене, хотілося б повернутися до дати, яку відзначає і Харків двісті років пожежної е, охорони, і День рятівника, який Україна відзначала сімнадцятого вересня.
Ну, це багато.
От для вас це якось святково, чи все одно через війну немає настрою такого святкового? Що от для вас значить цей день?
Для мене цей день був звичайним днем. Я працював по дому, по господарству, якось немає вже такого, як раніше, свято там потрібно відсвяткувати. Дружина поздравила зі святом і все, і всього достатньо.
Дружина теж вже настільки вже звикла до вашого екстриму, можна так сказати, що вона вже не ставить зайвих запитань. Ну, немає чоловіка день, два, три, чотири, та це робота. І...
Та вона вже звикла.
От я хотів сказати, що бачите, як складається, що росіяни не зважають на те, що а, їдуть рятувати людей медики або їдуть рятувати ДСНСники. І якраз у цьому є велика відмінність між нами і ними, що вони це роблять з терористичних намірів проти цивільного населення, а тим паче проти ось таких гуманітарних служб, які займаються порятунком людей.
І, і зовсім наостанок хочу сказати для харків'ян, жителів Харківщини, що у Харкові з'явився ем, великий мурал, так, до двохсотріччя пожежної охорони у сквері Пожежного.
Мурал.
Масштабний проєкт, де, де ем, висвітлено і старі часи, з чого починалася пожежна охорона у Харкові, і е, наші часи, коли війна, і на фоні е, обстрілів рятувальники рятують е, харків'ян.
Женю, ви ще не бачили цей мурал? Чи вже встигли подивитися?
Я бачу цей мурал тільки на фото.
<laughs> Ну, просто ваше враження.
Дуже красиво.
Так, мені теж сподобалося, воно таке реалістично відтворено, і навіть оці старі фотографії, там, де стара обмундирування рятувальників, все це відтворено досить чітко і історично правильно. І це цікаво за цим спостерігати, як він створювався. Тож всім радимо подивитися це наживо.
Ми завжди в кінці та дякуємо своїм героям, своїм співрозмовникам. Хочеться потиснути вам руку і подякувати за те, що ви, ризикуючи і життям, і здоров'ям, їдете, рятуєте наших земляків, наших членів родини. Дякуємо вам і вашим побратимам і посестрам.
Дякую.
Це був подкаст «Герої Харкова» з Тетяною Федорковою та Володимиром Носковим. Про роботу рятувальників у Харкові сьогодні говорили з Євгеном Циганковим, начальником караулу п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Харкова. На все добре.